Кажи.
Я тупая.
Дивися. Значить, загадка. Є собака.
Угу.
От, в неї поводок длиною 10 метрів. Но вона ушла на 300 метрів. Як таке може бути? А в неї тільки поводок на 10 метрів. Як вона це промутила таку схему? Ця собака, як ти вважаєш?
Хазяїн відпустив поводок.
Що зробив?
Хазяїн відпустив поводок.
В якому плані?
Ну, типа, вон, бачите, вони держать вон поводок, вони відпускають, і собака йде собі на 300 метрів.
Ні, хазяїн не відпускав.
Почему?
Вона сама про таку схему придумала, хазяїн ні при чому. Просто в собаки є 10 метрів поводок, а вона на 300 метрів убіжала. Хазяїн тут ні при чому. Подумай логічно.
Подумай логічно.
Ні-ні-ні, я інтернет вам не розрішаю заходити.
Ну, у мене варіанти два: або поводок порвався, або вона вислизнула з цього поводка.
Да, вона просто з поводком убіжала на 300 метрів.
Мене так Чапі робив.
Хазяїн цього навіть не бачив.
Це я.
Ну.
Ну,